Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Запечені баклажани стали моїм відкриттям цього літа, тому я готувала з них безліч різноманітних страв. Одна із моїх улюблених – це теплий салат з баклажанами і курячим філе. Його точно варто спробувати. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Для початку замаринуйте куряче філе, промийте його і обсушіть паперовими рушниками, а тоді додайте спеції для курки, сіль і гірчицю в зернах. Гарненько помасажуйте куряче філе і заверніть у пергамент. Покладіть у форму для запікання куряче філе у пергаменті, а також баклажани і солодкий перець. Шкірочку баклажанів потрібно густенько попроколювати ножем, щоб вона не лопнула. Відправте овочі і курку в духовку, розігріту до 180 градусів хвилин на 30-40, залежно від того, як пече ваша духовка. Потрібно дивитися, щоб філе було готовим, а перчики трохи підпеклися. Поки запікаються овочі, цибулинку наріжте тоненькими перами. Перекладіть нарізану цибулю в піалу, додайте соєвого соусу, трохи цукру і оцту. Гарненько помніть рукою, щоб цибуля виділила сік, і залиште маринуватися, поки не запечуться овочі. Овочі запеклися і тепер, поки вони гарячі, їх потрібно почистити. Якщо все ж не відходить, то прикрийте їх на кілька хвилин харчовою плівкою або покладіть в контейнер з кришкою, щоб створити ефект парової бані. Далі очистіть перці і від насіння і наріжте невеликими шматками, аж потім трохи присоліть і перемішайте. Тоді наріжте невеликими шматками куряче філе. Можна також порвати руками на волокна. Баклажани також очистіть від шкірочки, поки вони гарячі. Шкірочка також повинна досить легко відходити. Наріжте баклажани невеликими шматками і також трохи посоліть. Тепер збираємо салат. На пласку тарілку викладіть баклажани, перець і куряче філе. Трохи перемішайте, щоб об'єднати шари. Тоді викладіть мариновану цибульку і вилийте трохи маринаду. Залишилося тільки присипати салат дрібно нарізаною зеленню і можна подавати до столу. Цей салат дуже смачний саме теплим, тому готувати його потрібно безпосередньо перед подачею до столу. Він виходить дуже смачним, баклажани чудово поєднуються з перцем, а ароматне куряче філе робить салат дуже ситним, але в той же час салат досить легкий. Ваші гості будуть у захваті від такого салату, обов'язково спробуйте.